Щорічно, двадцять першого листопада, в Україні відзначається День Гідності та Свободи, який пов'язаний із початком двох революцій, коли голоси мільйонів громадян злилися в єдиний голос нації, щоб твердо сказати: українці хочуть і будуть жити у вільній та демократичній державі.
Ми бачили гідність в очах жінок, що проводжали своїх чоловіків у ніч на Майдан. Ми бачимо гідність в очах жінок сьогодні, що проводжають рідних для захисту нашої держави.
Ми бачимо гідність у волонтерів, які завдяки своїм зусиллям при підтримці народу всього світу підтримують армію України.
Ми бачимо робітників заводів, які цілодобово ремонтують, створюють нове озброєння. Ми бачимо наших учених, медиків, артистів, які теж захищають свій народ.
Ми своїми листами, малюнками, благодійною допомогою та відвоювання миру в Україні.
Народжені вільними виконує дует у складі Марії Грищенко та Лева Куценка.
Заливає дощем нас, але в серці немає страху, розчинили цю фальш біль. І всередині щем та гарні люди на нашому шляху, переможемо цей біль.
Подивись тепер ми по світу скрізь іншим світимо. Посеред химер вибухів і сліз ми не впадемо. Чуєш ми, народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ми, і греблю вже зірвано.
Вони думали, що ми вдягнемо ярма рабів і впадемо на коліна. Але що розбудили силу і пращурів рівнів, наша воля не тлінна.
Чуєш, як реве Черемош Дніпро, Сіверський Донець. Ми шляхи пройдем, звільнимо Азов, та ми їм кінець. Чуєш ми, народжені вільними, народжені сильними, не спинити.
Межу перетнули ми, греблю вже зірвано, чуєш ми? Народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ми, греблю вже зірвано.
Через тугу і біль не забракне зусиль,
Що вогнем і мечем їх на поталу.
Наші хлопці, як сталь, розіб'ють, мов кришталь,
ту ворожу орду дай запалу. Чуєш ми, народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ми, греблю вже зірвано, чуєш ми, народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ми, греблю вже зірвано.